Я не підписую під час своїх віршів. Навіщо ставить підпис свій? Ти знаєш, що це палав огонь, що до душі, що ми рідня, такого ще вогню ти не шукай, ніколи не спіткаєш. Було прозорим, ні, здавалось тільки. Дорозі голод гнав і срібла блискавич, комусь копна, комусь лише ожинки. Хіба за цим? Невже у тому річ? Ні, за свободу слова й боротьби. Під час великих східних мрій та змін, за мудрістю, під час, завдалеки, за впевненістю жити без нудьги, за тишею, за розвитком. Країн, шляхів нам йти не перейти. Все мішура, яким воно було, майбутнє намальоване минулим. Здається, завтра. Вчора не змогло. Бач, там колиска в новий світ гайнула.